Відділення політравми лікарні невідкладної допомоги. Другий день тут у важкому стані дванадцятирічний хлопчик. Він із товаришем вчора потрапили під колеса вантажівки. У хлопця забій мозку та скелетна травма. Його одноліток впав в кому та не вижив, розповіла заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан.
Мається на увазі два хлопці, які попали. Так. Ну, на жаль, один хлопець помер, а другий знаходиться в четвертій лікарні в, тяж, в тяжкому стані. Ну, але за нього лікарі борються.
Це сталося на околиці Харкова. Ось кадри із наслідками. Водій фури з журналістами не спілкується.
Потім давайте зараз, тільки не щас.
Ігор Чередніченко – дальнобійник.
Той став сразу, той став метрів за двадцять.
Коли сталася аварія, чоловік був на парковці біля пішохідного переходу.
Ну, той, що лівіше, то той живіший. Ну, той ще питався там кров витирати з лица, те саме. А цього, я ж сам, я тільки почув удар, і вже сам момент, як він вже відлітав від машини.
Тротуарів тут немає. Попередньо діти йшли узбіччям у тому ж напрямку, що й їхала фура, й вийшли на пішохідний перехід, розповіла речниця поліції Харківщини Олена Соболевська.
Реєстру досудових розслідувань за частиною другою. Зі слів свідка, хлопці бігли один за одним. Водій загальмував, але допустив наїзд на підлітків.
Водія затримали. Чоловіку тридцять три, йому мають вручити підозру, повідомив телефоном речник прокуратури Харківщини Дмитро Чубенко.
Збирається доказова база. Також буде готуватися клопотання про застосування до нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Аварія сталася на частині окружної дороги, яка розділяє мікрорайони «Горизонт» та «Сонячний» індустріального району Харкова. Пішохідний перехід тут не регульований. Смертельні Д Т П трапляються часто, каже місцева жителька Олена Котова.
Я был ребенок, у меня вот ходит в эту школу. Я тут еще хоронила своих друзей, одноклассников, которые сбиты были на этом переходе.
Я тут ще хоронила своїх друзів-однокласників, які були збиті на цьому переході.
Не переписали, петиции подписывали, это вообще бесполезно, никто не реагирует.
Ми вже тут писали, не переписали і петиції підписували. Це взагалі без користі, ніхто не реагує.
Я не знаю, сколько еще тут должны сбить людей, что вообще хоть кто-то обратил на это внимание.
Я не знаю, скільки ще повинно померти людей, щоб хтось на це звернув увагу. Кожні півроку тут стабільно на смерть когось збивають.
Потому что, ну, стабильно, раз в полгода стабильно кого-то насмерть сбивают.
Світлофор на цій ділянці не ставлять, бо траса міжнародна і трафік високий, пояснює начальник служби автомобільних доріг у Харківській області Андрій Алексєєв.
Якщо ми поставимо світлофор, у нас збільшиться концентрація автомобілів на цій ділянці, будуть виникати в часи пік перебої з рухом. Але якщо ми розділимо ці трафіки, тобто збудуємо надземний або підземний пішохідний перехід під автомобільною дорогою, то це питання буде знято автоматично.
У плані реконструкції кільцевої дороги такі пішохідні переходи є, каже Алєксєєв. Наразі розробляють проєктно-кошторисну документацію. Коли почнуть роботи, невідомо. Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.